Хочеться. Тому сьогодні ми десь, я думаю, половину, ну, половину лекції візьмемо, а наступного тижня ми продовжимо. Так у нас нормально по матеріалу виходить. Ми абсолютно все встигаємо. Вот. Так що сьогодні будемо говорити, слухайте, про якість. Так, запускаю. Давайте на початок. Так, ви, видно вам, ребята?
Так, видно.
Чудово, дякую. Значить, управління якістю проєкту. Ну, розумієте, ну, як вам сказати, важливий момент. Чому? Ну, на ринку конкуренція, і ясно, що замовник буде обирати якісне рішення. Ось подивіться, як така зірочка виглядає якість. Це і система мотивації, це і навчання персоналу, це і взаємодія з споживачами, взаємодія з постачальниками і документована система управління якістю, тобто функції і процеси. Коли ми це все можемо забезпечити, ми умнічки, ми молодці, і, відповідно, все, що ми робимо, це якісно. Значить, що ж таке управління якістю проєкту? Це процеси та дії для організації, політика в галузі якості, цілі сфери відповідальності в галузі якості таким чином, щоб проєкт задовольняв ті потреби, заради яких він був прийнятий. То ось бачите, так різним кольором виділено, на що робиться акцент. Як здійснюється? За допомогою системи управління якості. Набір правил, набір процедур, дій по вдосконаленню процесів, які проводяться за необхідністю протягом усього проєкту. Принципи якості. Ну, на сьогоднішній день стандарти ІСО дев'ять тисяч, там нуль нуль один, два, три, ну, ось індекс починається, коротше, з дев'яти тисяч, там декілька відомих стандартів, по них там цілі курси перепідготовки проводяться. Орієнтація на споживача, відповідальність керівництва, залучення людей, процесний підхід, системний підхід до менеджменту, постійне покращення, прийняття рішень, заснованих саме на фактах, і взаємовигідні відносини з постачальниками. Тобто це все розписано в серії ІСОшних дев'ятитисячних стандартів.
Відмінності, ну чим краще? Ми до сих пір про P M B O K багато говорили. Дивіться, ми орієнтуємося на споживача внутрішнього, в общем, щоб він був задоволений. Знаєте, клієнт завжди правий. Клієнт завжди у нас повинен відчувати себе, що він, ну, в центрі уваги, що йому добре. Ну, треба так. Навпаки, в P M B O K це вимоги проекту, тобто так не персоніфіковане. Далі, усі процеси виробництво, сервісні є частиною системи управління якістю. Ну, е, система менеджменту якості. От. В P M B O K тільки три процеси внесені в управління якості. Тобто планування, забезпечення, контроль. Ми бачимо, що ісошний стандарт, він більш повний. Знову таки, в ІСО велика увага для створення системи, ретельна розробка кожного процесу механізмів поліпшення. Явно виділені необхідні процеси, бізнес-процеси з аналізу покращення, от, різних запобіжних та коригувальних заходів. Все це, на відміну від P M B O K, це більш повно описано, більш повно, знаєте, так розглянуто. Тому в даному випадку ми говоримо, що ісошний стандарт дев'ять тисяч, ну, ця серія має перевагу. Так, значить, як управління? Планування якості. Тобто ми прописуємо вимоги або та стандарти для проекту та продукту, документуємо це. Вот, і яким чином, значить, це все буде забезпечуватись і відповідати встановленим стандартам. Далі, забезпечення якості. Тобто перевіряємо вимоги до контролю результатів процесу, ну, для всіх, значить, наших дій. Які у нас вимоги, бачите, постійно звучить вимоги. І здійснення контролю якості. Ну, фіксуємо це все. Вот. І також записуємо рекомендації для необхідних змін, постійне покращення. Вот. Відмінності між якістю проєкту та якістю продукту. Значить, ну, високоякісний продукт, він повністю відповідає вимогам специфікації.
Проект – це проект після завершення, він залишився в проектному трикутнику і відповідно до правил організації, що виконує. Таким чином, коли ми говоримо якість проекту, це управління проекту і на продукт. Тобто, знаєте, ну, нам треба не тільки е, класно організувати роботу, а й отримати в кінці те, що ми хочемо. Ну, те, що задовольняє вимогам, тобто, таким чином, значить, пам'ятаємо, щоб ми завжди за нашими соснами бачили ліс. Тобто, просто це все взаємосв'язано, знаєте, правильно, скажімо так, організований проєкт, правильно організована робота гарантовано дасть вам якісний продукт, більше або менше. І навпаки, якщо ви неправильно організуєте роботу, знаєте, про якість готового продукту тільки мріяти. Можна і сподіватися, що якось якимось чином незбагненним воно все рівно вийде. От. Але е, прийшли до того, знаєте, що більшість практик на чолі поставлена людина, е, умови людини, щоб співробітнику було комфортно. Взагалі, задача керівника – створити умови, щоб люди працювали, щоб вони розкривали свої можливості, розкривались, знаєте, не були в постійному стресі, боже, типу, коли кінець. А навпаки, їм хотілося працювати. Ну, це, знаєте, це просто принцип. От. Правильні принципи, це, знаєте, це як, ну, от я не знаю, крамницю. Якщо ви магазинчик правильно організуєте, він буде працювати і приносити прибуток. А якщо ні, то ні. І годі, годі дивуватися. Так що це все взаємосв'язано. Якість, значить, ну, я про це сказав, от, що коли ми щось робимо неправильно, коротко, виходить поганий продукт. Ну, якість і сорт, значить, це є вимоги технічного завдання, а сорт – це продукти чи послугу, вони ніби однакові, але мають різні характеристики. Слухайте, зупинятися не буду. От. На цьому це зрозуміло. Далі, є прецизійність і точність. Значить, ну треба, знаєте, якісне, неякісне, це треба поміряти. Вот. Ну і точність, воно найближче відповідає істинному значенню. Значить, ми самі повинні задати рівень точності і прецизійність виміру, наскільки нам потрібно точно це все контролювати. Таким чином, планування якості – це процес визначення вимог або стандартів якості для проєкту та продукту і документування того, яким чином проєкт демонструватиме відповідність встановленим вимогам та стандартам.
Значить, що ми маємо на вході? Ну, інформаційна система, базовий план по змісту, зацікавлені сторони та їх реєстр, план виконання вартості по прайсам, базовий розклад, реєстр ризиків, фактори середовища підприємства та активів процесів організації. Бачите, вони всі різним кольором позначені. Це наші входи, вхідні дані, з якими ми працюємо. Інструменти та методи. Порівняльний аналіз витрат та вигод. Ну, ясно, що повинен завжди бути плюс. Вартість якості, контрольні карти, бенчмаркінг, планування експериментів, вибіркові оцінки, розробка блок-схем, авторські методики управління якості та додаткові інструменти планування якості. Ну, вартість. Знаєте, не зупиняясь, зрозуміло, це у що нам обійдеться сумарно весь цей проект. Причому, друзі, кажу сумарно, тобто тут треба зашити абсолютно все, щоб потім не вилазило, ой, ми це не врахували, ой, ми про це забули. Вибачте, тобто, ну, відповідно, дивимося по дефектам. Те, що ми виявили самі, і не дай Бог, те, що виявить замовник. Насправді дуже погано. Відповідно, вартість якості. Значить, коли ми от, відносно собівартості, от, вартість при поверненню і так далі. Контрольні карти. Нам треба записати, наскільки процес стабільний чи ні. Далі, наскільки він відхиляється від наших рамок, які ми самі задаємо. Це, до речі, визначається якістю. Подивіться, якщо у нас там три сігми до трьох, то це ще нічого відхилення. Якщо, ну, більше семи, знаєте, похибка, то ой-ой-ой, треба щось робити, тривога, значить, треба негайно тут все виправляти. Ну, і відповідно, може бути для продукту, значить, як програма себе поводить. Це все фіксується по нашим графікам, нашим даним. Значить, бенчмаркінг – зіставлення поточного запланованого проекту з іншими проектами. Треба виявити кращі практики, ідеї. От.
Вдосконалювати постійно. Можуть бути всередині організації, так і меж, за її межами. Тобто це пошук аналогів, прототипів, позитивних практик, ну це завжди корисно. І нарешті блок-схема. Графічне уявлення процесу, що відображає взаємозв'язки між етапами процесу. Тобто ми можемо передбачити проблему у сфері якості. Тобто так записати, от, подивитись, як це все реалізується. Блок-схема в даному випадку дуже і дуже корисна річ. Ну і відповідно, знаєте, раз уже так ми почали, то давайте скажемо виходи. Вот, план управління якістю, метрики якості, контрольні списки якості, план удосконалення процесів, це кордони, конфігурації, система показників, об'єкти вдосконалення і оновлення документів проєкту. Це те по якості, що ми маємо отримати на виході. Тобто, яким чином будемо втілювати викона... е, значить, політику організації в сфері якості. Значить, може бути формальний, неформальний підхід, докладний чи узагальнений. Метрики якості, тобто ми задаємо параметри проєкту чи продукту і способи вимірювання. Результат виміру – це фактична величина. Тобто, якщо ми, значить, залишилися в межах десяти відсотків плюс-мінус, то, ну, це вважаємо, що добре. Якщо більше, значить, питання, що у нас не так. Ну, це по вартості, по іншим параметрам так само. Знову таки, межі задаєте ви самі. Контрольні списки якості. Тобто такий чек-ліст, де ми структурований документ, де ми ставимо галки по виконанню всіх намічених дій. Ну от як нам переконатись, добре ми працюємо чи ні? Беремо по цьому чек-лісту, пробігаємося. Зробили вчасно, невчасно, що зробили. В общем, такі стандартизовані контрольні списки. Забезпечення, значить, перевіряємо, чи дотримуються у нас вимоги. Тобто, ідуть, як у нас там метрики якості, як у нас стандарти якості, як це все відбувається. А саме, план управління проєктом, система показників, інформація по виконанню робіт і результати вимірювань в процесу контролю якості. Тобто, як ми це все фіксуємо.
Значить, ну що, про здійснення якості, можна сказати, який інструмент? Аудит якості і аналіз процесів. Тобто дивитися і, так сказати, підсумовувати. Значить, аудит що? Структурована, незалежна перевірка, наскільки відповідають чи не відповідають е, от, правила, процеси, процедури в рамках проекту. Ну, виявити кращі практики, виявити недоліки, от, поширення позитивних практик, активна пропозиція підтримки, значить, і е, фіксуємо результати кожного аудита в таку, знаєте, скарбничку наших знань, наших досвідів. Цей, е, така штука, вона перевіряється скрізь. Скрізь в фінансових структурах, та й в освітніх теж. Так що повно є організацій сертифікованих, там по тому ж ІСО дев'ять тисяч один, які займаються перевіркою якості. Потім видають сертифікати. От. Так що насправді дуже, ну, поширена, поширена така діяльність. Аналіз процесу. Значить, треба подивитися, які у нас бізнес-процеси, які проблеми, які обмеження. Відповідно, аналіз процесів включає в себе аналіз першопричин. Тобто зрозуміти, от чому так і як ці проблеми вирішити. Значить, здійснення забезпечення якості, що ми можемо на виході? Оновлення активів, запити на зміни, оновлення плану управління проєктом і оновлення документів проєкту. Контроль якості – це процес от, контролю запису результатів дій, спрямованих на забезпечення якості для оцінки, виконання, розробки рекомендацій щодо необхідних змін. Здійснюється протягом всього проєкту, процеси проєкту, цілі там, продуктів відповідно. І е, до результатів проєкту це, скажімо так, результати роботи, управлінські результати, показники виконання вартості та термінів. Значить, ну тут Відхилення, які ми можемо допустити. Тобто, пам'ятаєте, говорили про три сігми, три похибки, раді Бога, хай буде. І, е, скажімо, те, що ми виходимо за межі. Тобто, фіксуємо перевірку, фіксуємо запобігання і е, перевірка відповідності чи невідповідності. Значить, відповідно, контроль якості – це управління проєктом, це метрики якості, це контрольні списки якості, результати вимірювання виконаних робіт, схвалення запитів на зміну, результати і активи процесів організації. Відповідно, інструменти та методи, про які ми говорили. Це можуть бути причинно-наслідкові діаграми, це контрольні карти, це розробка блок-схем, гістограми, діаграма Парето, діаграми тренду, вибіркові оцінки, інспекція, перевірка схвалених запитів на зміни. Тобто, насправді, інструментів ну, дуже і дуже багато, не обов'язково, до речі, всі використовувати можна, ну, тільки частину. Ось контрольна діаграма, там виходить за межі чи не за, виходить за межі діапазону, бачите, верхня, нижня межа. Ось там аналіз тренду, що можемо і вийти за межі. Ось діаграма Ішикави, ось там ще вимірювання, діаграма Парето, бачите, по дефектам, значить, розподіл. І, відповідно, на виході, що ж ми отримаємо? Це вимірювання контролю якості, це підтвердження змін, підтвердження і результати, оновлення активів процесів організації, запити на зміни, оновлення плану управління проектом і оновлення документів проекту. Ну, друзі, по-моєму, про якість е, достатньо багато. Може, питання виникли? Нема питань?
Ні, немає.
Ну, чудово. Тоді що? Дякую всім за увагу. Що гарного дня побажаю. Ну і до зустрічі на наступному тижні.
Дякую, до побачення.